Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок 37. Вже кат пройшов, аж грухнуло в Полтаві. Везуть Марусю, людоньки, везуть, везуть Марусю за далекі гони, за сиве море, тої ковили. Уже голів судейських макогони в степу на вітрі мідно загули. Же п'яний дзись ведмежу губу кривить, все поводи натягує, гаття, а там в степу, як привид, стоять оті ворота в небуття. Все суне в степ, хто пішки, хто на возі. Отаман Гук дивується, куди? Вам, люди, що зі смертю по дорозі? Що ви претеся гірше череди? Що їх веде? І доброго, і злого, де є та грань? Хто люди, хто юрма? Людей у брамі стримує залога. От добре, хоч що полку вже нема. Бо як би їм на все оце дивитись, і проти кого вихопить шаблі? Та краще вже самому задавитись, ніж дівчину побачити в петлі. Лесько Черкес, той мало що не плаче, є в нього кінь і шабля є крива. Пушкар сказав: залишишся, козаче, тут теж потрібна шабля й голова. А що зміркуєш тою головою? Сторожа, судді, війт, не підступи. Оце б схопити дівчину живою, та й мчати, мчати, мчати у степи. А люди йдуть, і що їм тут цікавого? О, Господи, спаси нас од лукавого! Кортить смертельне? А кортить, мабуть. Самі не знають, а таки ідуть. І піп з хрестом попереду, це схоже на хресний хід. До шибениці, Боже, везуть людину, чи від неї тінь? Усіх скорбящих радості. Амінь. Читає піп з Євангелія млосно, по самий обрій стелиться трава, і так самотньо, так безодголосно кричить в степу десь чайка степова. А тут ще вітер, небо теж якесь, земля до ніг півпуда налипає.
А тут ще всіх за петельки хапає отой направду вражений черкес. Питає: люди, був же такий звичай, коли вели на страту козака, виходить дівка, вкутавши обличчя, що він не бачить навіть і яка, і каже: от що, я з ним поберуся. І віддавали ж смертника таки. А що, як я врятую так Марусю? То ти ж не дівка, тут же навпаки. В якій же ти їм з'явишся подобі? І що їм скажеш? Ні, не віддадуть. Настане час, і сущії у гробі почують глас Христа і ізидуть. Піп дочитав, і знову рушили. Пройшли версти вже півтори, вже десь далеко поза грушами лишились ближні хутори. І цвинтар той, де над гробками високе небо тишу тче, і ті хрести з рушниками, як у сватів через плече. Похід спинився, свіжа стружка губила кучерів полин. Якась полтавська чепурушка вперед пропхалася з малим. Стояв поміст, рябі отари далеко паслись на горбі, гойдався зашморг, бігли хмари, хтось перемовився в юрбі. Люди, хто привів сюди дитину? Та воно ж маленьке, ще не розуміє. То й чукикайте його дома, чого ж ви його привели сюди? Пропустить матір. Хай стане ближче. Хто-хто, а вона заслужила.